Їхня смерть прийшла перед світанком, прилетіла на ракеті враз, тихим, світлим та й квітневим ранком розбудила нагло всіх і нас. Я прокинулась від спалаху в обличчя і від гуркоту, що наче грім луна, а це та кістлява з потойбіччя, а не весняна лунка гроза. Та кістлява баба прилетіла, як завжди зі сходу, у наш край, позбирала всіх, кого хотіла, і забрала, чи то в ад, чи в рай, і забрала, а когось лишила в муках і руїнах потерпать. Україна нині як могила, нам, на жаль, до цього не звикать, але серце й досі не сприймає ці страшні реалії війни. Чи хтось є ще в світі, хто не знає, що тут відчуваєм ми? Це було якраз перед світанком, коли додивлялися останні сни. Поки топче землю нашу танком ворог, нам не бачити весни.